Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення від ОВА за добу.
14:11, місто Харків, Салтівський район. На приватному подвір'ї виявлено нездетонований БПЛА «Молнія-1» без постраждалих. 21 січня, 2:05, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу БПЛА «Молнія» пошкоджено господарчу споруду. 18:10, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, поблизу сел Уди, Відродженівське та Тимофіївка. Влучання трьох кабів по відкритій місцевості поблизу населених пунктів. 14:00, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено службовий автомобіль та постраждали два співробітники поліції. 9:30, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Шийківка. Внаслідок обстрілу зруйновано приватний будинок. 9:00, Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Курилівка. Внаслідок обстрілу СРСЗВ пошкоджені дві господарчі споруди. 8:20, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу СРСЗВ пошкоджено обладнання підприємства. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 30 людей, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 13 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 20 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли із селищ Куп'янськ-Вузловий та Ківшарівка двох осіб. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 119 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж 20 січня внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині під час виконання службових обов'язків постраждали троє поліцейських. Російська армія завдавала ударів по населених пунктах з артилерії, керованими авіабомбами, безпілотниками. 20 січня. Місто Куп'янськ, 8:20, артобстріл. Пошкоджено майно цивільного підприємства. Село Курилівка, Куп'янський район, 9:00, FPV-дрон. Пошкоджено житловий будинок. Село Шийківка, Ізюмський район, 9:30, артобстріл. Зруйновано приватне домоволодіння. Село Осиново, Куп'янський район, 14:00, БПЛА «Молнія». Пошкоджено службове авто поліції. Дістали поранення двоє поліцейських. Село Тимофіївка, Богодухівський район, 18:10, КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Село Відродженівське, Богодухівський район, 18:10, КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Інформація про постраждалих Та руйнування не надходила. Місто Куп'янськ, 21 січня, 2:05, БПЛА «Молнія». Під час виконання службових обов'язків дістав поранення поліцейський. 20 січня поліцейські здійснили 11 оглядів місць події, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 10 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 20 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців. Куп'янський район – 7, Чугуївський район – 1.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося два бойових зіткнення з російськими загарбниками в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник 8 разів намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Петропавлівки, Колісниківки, Лозової та Загризового. Одне боєзіткнення триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.